Привіт, друзі рибалки! З вами ваш старий знайомий, який знову готовий поділитися найсвіжішою та найактуальнішою інформацією про те, як клюватиме риба. Сьогодні ми детально розберемо прогноз кльову на 24 листопада 2025 року для нашої чудової України. Цей день буде по-своєму особливим, адже, за моїми спостереженнями та даними, які ми разом вивідаємо, він обіцяє несподіванки для хижака. Так що готуйтеся дізнатися, де шукати рибу, на що її ловити і, найголовніше, чому саме так. Буде цікаво, обіцяю. Отже, що ж нам готує риболовля? У понеділок, 24 листопада. Цей день буде одним із найсприятливіших для активної ловлі хижої риби, особливо на глибоководних ділянках. Почнемо з нашої красуні щуки, і вона зараз активно годується, готуючись до зими, і це прекрасний час для справжнього жору. Шукайте її на глибинах понад 3 метри, особливо біля коряжників, підводних горбів та залишків водної рослинності, де вона чатує на здобич. Найкраще працюють великі коливальні блешні або глибоководні воблери. Також не забувайте про силіконові приманки білих, зелених, жовтих або навіть червоних відтінків. Ведіть приманку повільно з тривалими паузами, адже саме така тактика привертає увагу цієї хижачки. Далі у нас судак. Цей хижак залишається одним із найактивніших у листопаді. Його варто шукати на глибоководних ділянках річок, руслових бровках та ямах. За моїм досвідом, судак найбільш активний у ранкові та вечірні години. Ефективними будуть джиг-приманки середнього та великого розміру. Пам'ятайте, що судак може довго триматися на одному місці у великих зграях. І, звичайно ж, наш смугастий розбійник – окунь. У цей період окунь збирається у зграї і тримається ближче до дна. Великі особини можуть влаштовувати справжній жор. Шукайте його на неглибоких ділянках з водною рослинністю, а також біля бровок і корчів. Для окуня добре підійдуть невеликі силіконові приманки, мормишки або легкі спінінгові оснастки. Проводка має бути повільною та делікатною, адже риба стає обережнішою. Тепер давайте розберемося з умовами, які впливатимуть на наш кльов. Погода в Україні цього дня буде досить контрастною. Західні області можуть побачити температуру від -1 до мінус 6 градусів Цельсія вночі і не вище нуля вдень. У центральних регіонах, як от у Добровеличківському районі, очікується від 1 до 4 градусів тепла вдень. Загалом по більшості областей очікується зниження температури на 3-5 градусів. Опадів небагато, місцями буде хмарно, з 5% шансом снігу, але деінде можливий дощ або мокрий сніг. Атмосферний тиск за таких перепадів може коливатися, що, як ми знаємо, не завжди добре для кльову. Однак загальна тенденція листопада 2025 року бути трохи теплішим за норму, хоча цей конкретний день і принесе похолодання. Стабільні умови без різких перепадів тиску завжди дають кращі шанси, тож зверніть увагу на місцеві прогнози тиску перед виходом. Температура води у водоймах України в кінці листопада дуже низька і продовжує знижуватися. Наприклад, у Дніпрі біля Українки середня температура становить 6,3 градуса Цельсія. В інших річках та водосховищах температура коливається від 3,7 до 13,2 градусів Цельсія. Така крижана вода змушує рибу бути менш активною і шукати глибші, стабільніші місця. Фаза місяця на 24 листопада 2025 року – зростаючий місяць. Це четвертий місячний день, що переходить у п'ятий близько об 11:30 ранку. Місяць перебуває у знаку Козерога. Зростаючий місяць, за повір'ями багатьох рибалок, сприяє підвищенню активності риби, особливо хижака, що є гарною новиною для нас. Отже, загальна активність риби. Мирна риба, така як лящ, плітка чи карась, буде досить пасивною і клюватиме вибірково. Вона шукатиме зимувальні ями, і на стабільний улов розраховувати не варто. А ось хижак, щука, судак та окунь буде активним, готуючись до зими. Вони реагуватимуть на приманки, особливо на глибині. Мій прогноз кльову на цей день: хороший кльов для хижої риби, капризний для мирної. Обґрунтування просте. Незважаючи на загальне похолодання та зниження температури води, 24 листопада належить до періоду підвищеної активності хижака, згідно з рибальськими календарями. Зростаючий місяць також має сприятливий вплив. Різкі перепади температури та потенційно коливання тиску можуть внести свої корективи, але цілеспрямована ловля хижака на глибині має дати результат.
Що ж, друзі, на цьому мій прогноз завершується. Бажаю вам ні хвоста, ні луски. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео і написати в коментарях, а на що ви плануєте ловити цього тижня? Які ваші секрети успішної осінньої риболовлі? Поділіться своїми спостереженнями. І нехай кожен ваш вихід на воду буде сповнений трофеїв.